Іракська армія та шиїтське ополчення збирають сили для контрнаступу на місто Рамаді. Великий населений пункт, що лише за 100 кілометрів від Багдада, у неділю вранці взяли під повний контроль бойовики угруповання «Ісламська держава». У контрнаступі візьме участь і авіація міжнародної коаліції на чолі зі США.
As of today, we are supporting Iraqi security forces and the government of Iraq with strategic airstrikes and advice to Iraqi forces.
Станом на сьогодні ми підтримуємо іракські сили безпеки і іракський уряд точковими авіаударами та експертною допомогою. Наші літаки зараз у небі шукають об'єкти ІДІЛ.
Our aircraft are in the air searching for ISIL targets, and they will continue to do so until Ramadi is
Вони робитимуть це, доки Рамаді не звільнять, сказав речник Державного департаменту США Джеф Ратке. Іран теж готовий надати військову підтримку своїм шиїтським партнерам в Іраку. Про це в Багдаді заявив іранський міністр оборони Хосейн Деган, що прибув на переговори, присвячені боротьбі з ІДІЛ. Західні країни таку можливість розглядають обережно через те, що участь шиїтського Ірану може розбурхати міжконфесійне протистояння в Іраку. Тим часом з захопленого Рамаді рятується населення. За підрахунками ООН, місто залишили вже 25 тисяч людей.